Помаленьку. Все, пускай, пускай, пускай вічка. Пускай. Не. А що ти сибне? Він зараз поп'є води та й поїдемо далі. Все, він не хоче води. Давай молотка його. Що, Архип? Диви, повертай.
Доброго дня! У нас відео сьогодні починається з того, як Іванко їде верхи на поні, Юра веде. Сьогодні такий день має бути цікавим, насиченим. Справа в тім, що у нас сьогодні поні на громадських роботах приписаний. Діти знаходяться у пришкільному таборі, і ми вирішили зробити ось таку потіху дітям сьогодні, щоб вони пофотографувалися біля поні і по можливості на ньому поїздили трішки, якщо хто буде мати бажання. І ми не знаємо, от, як воно буде, але якщо якось воно буде, то ви це обов'язково побачите.
Коняк.
Я ні.
Ну, як тебе понесе? Мої. Ну і Тані так само.
Я бачу, хай, але я їх звісно тримаю, щоб вони.
Ну, ось стільки дітей бажаючих було проїхатись, я навіть і не очікувала, якщо чесно, знімати не було коли і не було як. Я займалася тим, що ось проводила поні і діти верхи.
Так, відкатав наш поні діток, всім сподобалося, поник витримав, я витримала, правда, до кінця уже було бажаючих стільки, що вже стомилася я. Стомився бідний Архипчик, вже так до мене тиснувся, так вже до мене голівку прихиляв. От. Але нічого, добренько, потішили дітей. Дівчата мої побігли, Юра трактором поїхав, це йдуть Архипчика забирати. От хитрухи. <laughs> Скорочують собі дорогу. Поки вони приведуть Архипчика, покажу вам, друзі, яке у нас є маленьке щастя. Маленьке фазаненя срібного фазана. Шкода, правда, тільки що одне. Два яйця були закладені тільки, решта пусті. От. Але одне не вилупилось так, як потрібно. Десь воно в шкарлупці застрягло трішки, дивіться, дивіться, біжить, перекидається, вона його за собою кличе. От. Петрусь, тікай, бо не видно <laughs> через тебе.
Де воно там? Он сидить. То одненьке таке придушене все. От, а одненьке, слава Богу, з'явилося на світ. І он вона вже його водить. Петрусь уже у нас татко, а його самочка мама. Потрібно зателефонувати Олексію, який яйця вислав, що є одненьке фазаненятко. Он вона його покликала, сховала. Також курчат карликового кокінхіна забрали уже від решти, посадили сюди до голубів. От, так як бачу, що тут мені здається, що два півники, чотири курочки. Можливо, помиляюся. Будемо бачити ще трохи далі. А чого забирала? Тому що ось цієї курчатка, курочки Сари, яка згинула, посадили, вони теж три кокінхіна маленьких ще є. От, і коли посадили їх разом, то ось ці старшенькі кокінхіни почали їх, ну, довбати, знаєте, бігають там десь і раз довбне, раз довбне. Цесарята не чіпають, а ці то такі трошки вередливенькі. То забрала їх окремо, а вже ті малеча з цесарятами, так, щоб вони підросли. Так, ведуть <laughs> Архипчика.
Ніка! Зараз злякається, побіжить і Ніка десь там буде.
Ох, молодці.
Мене я прокатаюся. Мене я прокатаюсь.
<laughs>
Стій. Хто за ногу тяпнув? Я з цією штукою ще ніколи не каталась. Я з уздечкою ще ніколи не каталась.
Люда, прокатаєш Марію?
Давай, допоможи.
Давай, давай.
Давай,
Перекидуй.
Не так, як я вчив?
Мама, допоможи.
Як я вчив? Маша, не так. Ну, дивися, іди сюди.
Не можу. Давай, Ніка, показуй. Кого береш ногу і підтягуй.
Не так. Ні, стій, тримай. Іди. Дай ногу, отаку ногу. Не так, ось до. Отако. І вирівнюйся на нозі.
Мене зараз кров буде.
І вирівнюйся на нозі. Підтягуй. Оба. Тримай, Люда, бо вона боїться. Ти вішки тримай. Люда, тримай близько.
Маша, повертай на дорогу.
Трррр. Тримай близько, Люда, бо вона не поїде.
Я не можу.
Близько, близенько.
Я злізу.
Помаленьку проведи його. І збоку тримай сам. Помаленьку так.
Та сідло купи. Ти ж в Любарі сьогодні.
Сідло на цього поні коштує ціну поні.
Ще більше.
<laughs> Ми вже дивилися.
Все, повертай, хватить з неї, бо вона зараз впаде з нього.
Все, дайте я злізу.
Я боюсь.
Маша, ти бачила, як я бігла на нього?
Да, бачила.
Вероніка в нас цей.
Голопіше. Що, ще хочеш? Сідай, Люда провезе в кінець вулиці. Тільки натягуй. І Люда не...
Ніка, ти так на ньому бігала.
Тримай, щоб він мене не вкусив, поки я залазу. Мені раз за коліно хватить.
І тільки добре, тормози, якщо він таку шурую.
Ніка, як ти держиш на ньому рівновагу?
А розслабитись треба. Тако, попід боки його.
Це своїми
Тормози, все, тормози. Все, повертай.
Це він так своїми копитами робить.
Попід боки ногою. Давай попід боки. О, кажи соп до нього.
На тобі. Наїздився, наїздився, давай ще <laughs> качатися. А, все.
А ну, чуєш, Вероніка, це не так і туди заїдь без мотузка, а на другого боку.
Пожди вже, хай викачається.
То на травичці, ні, треба всю пилюку визбирати.
До що на травичці? На травичці не цікаво, там піску немає.
Ай. І це кожного дня він буде вас возити. Бач, він трошки норовистий. І такою тормозити три-три і все. Біжи на його, витепни його. Тако сама, що Люда тільки збоку тут пішла і туди год заїхати.
До ось сюди брами до дядька Віталіка.
До брами.
То тільки не бистро.
Ні, тільки сама, і тільки ногами чуєш?
Не, не бистро, помаленьку.
Вероніка, не напружуйся, і ногами тако попід боки його підбивай. Бери цепа. Іди, Машка, і молотка.
Біжи, Марія, це по молотка.
А де воно?
Он до тому тато привіз. Туди го на травичку його веди. Тільки не пускай на город, повертай.
Повертай.
Отак.
Диви, бач, він голову бере, шуруй доверху. Три, кажи йому, хай стає. Ходи, стій, я тебе покажу, як треба вішками користуватися. На, Маша, ще молотка. Зараз я покажу, як вішками треба користуватися.
Так, урок від Юри вішки, як тримати.
Диви, не вішками то складає.
<laughs>
Ну, до того.
Марійка, не закручуйся, бо ще впадеш зараз.
Одною. А одною повертати, якою хочеш. Отак, і натяжка повинна бути постійно. Все, попід боки і все.
Ні, мені такому удобніше. Давай. Що?
Попід боки його все. Повертай.
Ходи сюди, сюди. Сюди мене цей твій цеп за ногу.
Так. Бля.
Давай, давай, що, давай.
Попід боки. Пішли.
А, Вероніка то буде.
А ну на піде тако, різко йому потягни. Ні, то не якщо не буде, то не покидай. Ти не впадеш, сюди далі. Поїдеш і різко. Дам себе вічку.
Мама, я боюся.
Не бійся, прикольно. Я вставав тут.
Я вже так вставала.
Не вставала.
Вставала.
Де?
Сама як Петро мене
А, отак і різко натягуй, різко.
А я на диби ставала.
А, бачиш?
Не хоче, він вже стомлений.
Різко, бери різко. Ще так.
<laughs> Все. Ну, вже з Архипчика сьогодні досить. Хай пасеться, спасає травичку.
Перша прийде.
Юра, він же тебе розкусив. А, Юра дражниться.
Перше зразу прям. Перше зразу і
Це, мабуть, не кобилка ти знайшов. Мабуть, кінь. Він, мабуть, чує, де кобилка, де кінь.
Це, мабуть, перший цей був.
кобила.
Ай, <laughs> думаю, Архип, не хочу вже я навіть ті кобилки, дайте вже мені відпочити. Не хоче вже він нічого. Ой, все, де той дощ буде, не буде.
До цих пор, мені здається, буде.
Та вже тут йому на днів 3 хватить вигризати.
Хай випасає.
То рано.
Ні, 5.
Треба, знаєш, що, Вероніка, зробити? Такого мотузка і стремнянця, щоб ти ставала. Типа, сидиш на ньому, мотузок і кольця такі ноги поставила.
Ти я і так на нього зацибую.
Ноги не висіли.
Ні, то вже як сядеш, ноги впала.
<laughs> А їхати як? Ноги вставила. Все, давайте вже, дайте йому вже спокій, хай відпочиває.
Сьогодні дітей побалував.
Архип. Да.